Канікули для учнів – розвиток для вчителів. Поки учні насолоджувалися зимовими канікулами, вчителі Сміли не зупинялися у професійному розвитку і продовжували активно навчатися та вдосконалювати свої професійні навички. У Смілянській школі номер три колегіумі відбулося перезавантаження нової української школи.
Педагоги початкової школи ніколи не стоять на місці. Вони самі перші прийняли виклики нової української школи, продовжують працювати, але зупинятися не можна, тому що час не зупиняється на місці, і кожен раз у нас виникають нові технології, нові ідеї, нові прийоми роботи з дітьми. І сьогодні ми зібрали педагогів нашої громади і приєднали педагогів інших територіальних громад, які викладають в початкових класах або є вчителем початкових класів, щоб провести підвищення кваліфікації за темою перезавантаження НУШ.
Для педагогів провели практичний воркшоп тренери громадської організації «Освіторія». Робота проходила у форматі живого спілкування, обміну досвідом і практичних завдань. Учасники освітянського воркшопу пригадали різні методи оцінювання активності роботи учнів у групах, наголосили на важливості враховувати бажання чи небажання дитини працювати в команді, розглянули і обговорили такі способи поведінки у конфлікті, як суперництво, співробітництво, ухиляння, компроміс та пристосування. Головний акцент організатори зробили на діяльнісний підхід. Переважно учасники працювали в групах, адже саме командна взаємодія, її переваги та ключова роль у впровадженні ідей НУШ у щоденну шкільну практику стала ключовим акцентом навчання.
На кожному тренінгу повторюю і підкреслюю, що педагоги є моїми героями і героїнями, тому що в цей складний час вони знаходять свій ресурс особистий для того, щоб підвищувати свою кваліфікацію, свою компетентність, і вони розуміють, глибоко усвідомлюють, заради кого вони залишились в освіті. Перезавантаження нової української школи передбачає, що ми вчителів, ну знаєте, дозавантажуємо тими ідеями, які, можливо, колись підзабулись, які будуть зараз доречні і корисні, продуктивні для цього нового покоління дітей. Сьогоднішній тренінг показує, чому важливо розвивати креативне мислення, критичне мислення, чому надважливо працювати в команді, працювати над комунікацією, кооперацією. І моє завдання як тренера максимально показати а, учителю, що це легко, це просто, і так, як уже відмічають колеги, це справді цікаво і ефективно. У нас групова робота, ми працюємо в міні-командах, і колеги відчувають, наскільки спокійно, комфортніше і затишніше працювати саме в команді. На що й налаштовуємо, що дитині початкових класів важко залишатись наодинці з важким завданням, з відповідальним завданням. Тому краще дати можливість попрацювати в парі, отримати допомогу друга, попрацювати в трійці, зібрати максимальну кількість ідей і обрати один найвдаліший варіант. Ну а команда – це взагалі звучить потужно. Тому тільки через таку організацію Ми працюємо на всіх наших тренінгах.
Педагоги разом шукали ефективні рішення, моделювали освітні ситуації та обговорювали переваги командної роботи в сучасній школі. Такий формат дозволив кожному не лише почути нові ідеї, а й одразу випробувати їх на практиці.
Особлива каста людей, педагоги початкових класів, відгукується на будь-яке завдання, готові виконувати е, різного кшталту види роботи, творчі, креативні, які вміють презентувати свій вид роботи, які готові ділитися своїм досвідом і надбаннями. І сьогодні вони отримують нові інструменти роботи з дітками в початковій школі. Ми працюємо в групах, я сьогодні теж в особливій ролі. Навчаюся, щоб навчати педагогів старшої школи. Отримую велике задоволення, тому що команда зібралася активна, креативна, творча, яка понесе новий досвід у свої заклади.
Таке навчання не про теорію, а про живу взаємодію, підтримку і спільний рух уперед. Перезавантаження НУШ – це не лише про методики, а й про спільні цінності, підтримку і вміння працювати разом заради головного – якісної освіти для дітей. Адже сильна команда вчителів – запорука успішної школи та впевнених учнів.